Всім привіт! Обзор бензогенератора потужністю 3,8 кВт. Так пише производитель, 220 вольт. Стартерний, акумулятор 12 вольт 7 ампер, бак 15 літрів. Ну, на самом деле максимальна потужність 2,8 кВт. Максимально, не знаю, що пишуть 3,8. У нас имеется две розетки 220 вольт, заземление, индикатор, вольтометр, ну, стандартный генератор. Есть замок, три положения: off, on і старт. В цьому відео не будемо запускати. Я його просто зібрав, на колеса поставив, на ножки резинові. Так имеються і ручки до нього, щоб передвигати удобно. Він по весу кілограм 50, десь до 60 кілограм. То тільки непонятно, де кріпиться акумулятор. Крепление є, я зараз покажу. І є у нас карбюратор, но не без газового оборудования. Так як я сказав, заводить сейчас не будем, там надо масло менять, там, по-моему, если не ошибаюсь, зимнее 15 ВД-10, летнее 10 ВД-40, чи наоборот, по инструкции. Но я вообще 10 ВД-40 заливаю на всю сезонку. Если что, попытаюсь, напишите в комментарии. Ось есть аккумуляторна батарея, не знаю, и достаточно будет, чтобы несколько хотя бы пусков, потому что у нас світло виключають часто, і людині прийшлось купити цей бензогенератор хоча б на 2,5-2,8 кВт. В наборі там ідуть вилки, ключі, шестигранники, болти і так далі. Інструкція, ну, інструкція, як його запускати, де масло дивитись, масло залити треба, то там вообще норми нема, вообще його немає, там трошки залили масло. То старт. Можна також трамблерка или стартом запускати його. Повний обзор попозже буде, як він вже обкатається. Ну, обкататься просто заливаєш 2 літра бензина, масла у двигатель і запускаєш, щоб він виработав ті 2 літра. Потім можна потихеньку нагрузку давати. Це саме проще обкатка і працюють ці бензо- і дизель-генератори. Всем пока, до следующего видео. Краткий такой обзор бензогенератора на 3,8 кВт потужності 220 вольт.